Ця жахлива історія сколихнула ледь не всю Полтавську область. У Козельщанському районі зникла мати і її троє малих дітей. П'ятирічна Аня, трирічний Максим та наймолодша Соня. Їй було лише півтора рочки. На сполох забили сусіди родини. Вони стали обривати телефон місцевої міліції.
Мати трьох неповнолітніх малолітніх дітей тридцяти двох років залишила місце свого проживання і до цього часу її місце знаходження невідомо. Перебувала в нетверезому стані.
Дітей та їхню матір шукали майже всі співробітники райвідділу міліції. Правоохоронці прочесали ліси та поля району. До пошуків залучили кінологів, рятувальників та місцевих жителів.
Але також результатів позитивних отримано не було. В ході проведення пошукових заходів було встановлено водія автобуса, який здійснював маршрутні поїздки до міста Кременчук.
Водій автобуса розповів, що кілька днів тому бачив жінку з трьома дітьми, схожими на тих, яких розшукують міліціянти. Чоловік казав, що сім'я їхала його рейсом до Кременчука.
Фактично, по фотографіям він їх повністю не впізнав, але стверджував про те, що були вони дуже схожі, особливо діти. Всі сили були спрямовані паралельно і як на пошуки в лісовій місцевості, а це приблизно біля ста гектар листяного лісу, і інші сили були задіяні по встановленню місця знаходження матері та малолітніх дітей в місті Кременчуці.
Зниклу матір правоохоронці знайшли не у Кременчуці, а у іншому місті Полтавської області – у Комсомольську. Але діток з нею не було.
Враховуючи те, що вона на протязі останніх днів перебувала постійно в нетверезому стані, повідомити місце знаходження дітей своїх вона не змогла.
Врешті-решт, через кілька годин дітей знайшли у лісі. На малих випадково натрапив місцевий пастух.
Я наткнувся на тапочок дитячий. Я одразу зрозумів, що що то буде, тут їх треба шукати. Почав кричати, гукати остальних людей.
У пастуха Василя ледь не вилетіло серце із грудей, коли він побачив покинутих дітлахів.
Двоє стояли у ручейка, а саме менше лежало поодаль метрів п'ять від них. Ну, вже не, не жива.
Переляканих, голодних та напівживих діток правоохоронці відвезли до дитячого притулку. П'ятирічна Аня та трирічний Максимко розповіли, як потрапили до лісу. Кажуть, рідна ненька сама їх привела туди, розвернулася і пішла геть. Та перед тим наказала малим нікуди не йти.
А що вона як йшла, що вона вам сказала?
Что мы никуда не шли из леса, а мы пошли, а потом заплакали и маму ждали.
Слухняні малюки зробили так, як веліла мати. Вони терпляче чекали свою неньку три дні. І вдень, і вночі. Три дні вони нічого не їли, воду пили із річки.
Не їли, так? А страшно було в лісі?
Нет. Да.
Без харчів не витримала півторарічна Соня.
Таке довге, довгочасне перебування у лісистій місцевості призвело до загибелі найменшої з дитини, дівчинки, яка зараз фактично причини смерті встановлюється.
Тепер жінка, яка покинула своїх дітей у лісі, перебуває у слідчому ізоляторі.
Порушено кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу, частина третя, це залишення в небезпеці. Покарання від трьох до восьми років.
Аня та Максимко і досі не можуть зрозуміти, що сталося. Малюки не повністю усвідомлюють, що їхня молодша сестричка Соня лепетати тоненьким голоском більше не буде. Уцілілі діти поки що не знають, що Соня померла через вчинок їхньої матері. Аня та Максим чекають, коли до них повернеться вона, рідна ненька. Коли це буде і чи буде взагалі, прогнозувати важко. Жінка може потрапити за ґрати, а може заплатити за смерть доньки умовним покаранням. І той, і інший варіант можливі, кажуть експерти. Але чи варто давати жінці шанс виправитися і знову опікуватися своїми дітьми? Думки у суспільстві з цього приводу розділилися. Одні переконані, яка б не була мати, вона необхідніша дітям, аніж вихователі в інтернаті чи опікуни. Інші категоричніші. Частина людей впевнена, жінці, яка змогла так вчинити із власними малюками, більше ніколи у житті не можна наближатися до дітей.
Ежели она так поступила э, с ребенком, этими детьми, значит, и погибнут те. А детей забрать надо, от нее изолировать. Это однозначно. И не может такого быть, чтобы ребенок погиб, да, и это что, отлично? Нет.
Ну, это же не первый ребенок, это третий уже у нее ребенок. Ну как можно? Нет, я считаю, однозначно нет. И таких матерей у нас много, к сожалению.
Самый плохой вариант — это у нас следующее. Это ее э, сажают надолго, детей забирают, лишают м- м- родительских, это, родительских прав. Как я понимаю, она у нас мать-одиночка. Вот. Все лишают, и она сидит долго и, и печально. Вот. А и другой вариант, более лояльный, ей дадут условно максимум три года, максимум. Э, Детей не заберут, э, может быть, ее еще и м, В санаторий отправят, ну, подлечить нервную систему. Второй вариант у нас положительный, так называемый, может быть, э, чем как бы подчеркнут. Это письма с работы, письма с места проживания, э, с того же совбеса, о том, что она не была, не привлекалась, не участвовала, за- законопослушный гражданин, и вот тут такое случилось.